Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Зараз у нас заняття з грамоти. І нам, Тьомочка, знадобляться фішечки. Вони поряд з тобою, так? Добре. Поглянь, будь ласка, на картиночку і скажи, хто на цій картинці зайвий?
Ворона.
Так, а чому ворона зайва?
Потому что она летает.
Тому що вона дика, а всі інші які?
Домашние.
Домашні, так, правильно. Дивись наступну картиночку. А що ж тут зайве?
М, Восемь.
Циферка вісім, так. Тому що вісім – це цифра, а це все решта.
Буквы.
Так, правильно. А на цій картиночці хто зайвий?
А, кошка. Ой, волк.
Вовк. А чому саме вовк?
Потому что он дикий, а все остальные домашние.
Так. Так, а всі решта домашні свійські тваринки. Так, правильно. Отже, ворона, вісім, вовк. Артемчик, що спільного в усіх цих словах?
А, ворона, вісім, волк.
Що спільного?
В.
Всі ці слова починаються зі звука.
В.
Так, правильно. В. Чи можемо ми проспівати цей звук?
Ні.
Ні, не можемо. Тому це який звук?
Твердий.
Приголосний, так? Якщо ми не можемо проспівати звук, то він приголосний. Ану, промов. В.
В.
В. Так. Ось поглянь, буква В велика і буква В маленька. Так, промов слово вода.
Вода.
Так, який ми перший звук чуємо у цьому слові?
Во.
В.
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 Молодець. В. Так, звук В. Який він?
А, приголосний твердий.
Так, молодець, приголосний твердий. А промов слово вітер.
Вітер.
Так, Артемчик, який перший звук у слові вітер?
А, ві.
В. Молодець, який звук В?
Приголосний м'який.
Так, приголосний м'який. Так, отже, В приголосний твердий, який позначають однією рисочкою, і В приголосний м'який позначають двома рисочками. А на письмі звуки В і В позначають буквою, буквою якою?
В.
В, буква В.
В.
Буква В така цікава. Дивись, риска вниз і дві дужки справа. Якщо їх об'єднати, утворилась яка буква?
В.
В, буквочка В. Риска вниз і дві дужечки справа утворюють буквочку В. Так, правильно. Ось вона велика і маленька буква В. В алфавіті так живе, всім потрібна буква В. Так, наступне завдання. Буква В може з'єднувати слова в речення. Ось, наприклад, подивись. Що це?
Ложка.
Ложка, а це?
Стакан.
Так, чашка. Чашка.
Чашка.
Як же ми можемо утворити речення? І буква В у нас є. Як ми можемо утворити речення? Називай, що бачиш.
Ложка. В.
В.
Чашка. В.
Ложка в чашці. Можна таке скласти речення. Так, далі.
А.
Так. Пташка.
Чашка в гнезде.
Молодець, пташка в гнізді. Так, а тут?
Дівчинка в шубі.
Так, молодець. Отже, ти бачиш, що до- за допомогою картинок, так, і якщо є буква В, ми можемо скласти ціле речення. І ти добре впорався з цим завданням. Молодець. А давай же ми зараз з тобою з'ясуємо, де знаходиться буква, звук в словах. На початку, всередині чи в кінці слова. Назви, будь ласка, що це ти бачиш?
Радуга.
А на українській мові?
А, веселка.
Веселка. Так, Артемчик, чи є тут звук В і де він знаходиться?
А, дети в. Он б. На початку.
Так, на початку, отже, я покладу рисочку одну в першу клітиночку. Молодець, називай, будь ласка, кого ти бачиш?
Сова.
Сова. Чи є тут звук В?
Є.
Так, де він знаходиться? На початку, всередині чи в кінці?
Всередині.
Всередині, правильно, сова. Всередині поставлю в другу клітиночку. І хто в нас залишився?
Лев.
Лев. Чи є тут звук В?
Так.
Так, а де він знаходиться?
В кінці.
Так, в кінці, молодець. Я покладу рисочку в останню клітиночку. Молодець. Отже, ми бачимо, що у слові веселка звук В на початку, сова звук В всередині і лев в кінці. Так, молодець, правильно, Тьомочка. Тепер піднімайся, давай ми трошечки з тобою відпочинемо і виконаємо фізкульт хвилинку. Ручки вгору, ручки вниз. На сусідів подивись і зроби чотири кроки. Заморились на уроках. Вище ручки підніміть і спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться. Станьте прямо і посміхніться. Плесніть, дітки, кілька раз, за роботу все гаразд. Так, трошечки відпочили. <clears throat> Продовжуємо працювати. Наступне завдання, Артемчик, таке. Треба назвати картинку, в назві якої немає звука В. Ану, подивись, будь ласка, уважно.
Слон.
Слон. Молодець, тут немає звука В, правильно. Так, ще.
Письмо. Письмо.
Ем, Артемчик, це конверт. А у слові конверт є звук В?
Є.
Є. Так, тому ми не, тро... не чіпаємо цю картинку. Так, тут є звук В. Так, шукай, в який, в я- е, назви картинку, в якій немає звука В. Отже, ти назвав слон.
Ромашка. Ромашка.
Молодець. Ромашка, слон і ромашка. Так саме в цих картинках в їх назві немає звука В. А у словах конверт, веселка, морква і вовк є звук В. <clears throat> Так, молодець. Так, а зараз нам потрібні будуть фішечки. Виконаємо звуковий аналіз слова. Хто це в нас зображений на картинці, Тьомочка?
То, с,
Хто зображений?
то,
Сова.
ва,
Так, давай визначимо, скільки складів у цьому слові. Визначай.
това. Чотири.
Скільки складів, Тьомочка?
Два.
Два склади. Молодець. А тепер називай, промовляй повільно слово, називай перший звук <clears throat> і кажи, який він і як будемо його позначати.
С. Приголосний твердий.
Молодець. С, приголосний твердий. І кажи, як позначаємо.
Нею фіш, фішечку.
Цією рисочкою. Молодець. Так, далі я тебе слухаю. Промовляй.
Това. О.
О. Як позначаю?
Е, Кружечком.
Молодець. О. Так, далі. Промовляй.
Това. В.
В.
Приголосний твердий.
Молодець, приголосний твердий. І кажи, що як позначаю.
Однією рисочкою.
Так. Ти викладаєш себе на столик, Артемчик, так? Так, промовляй слово, називай звук.
Сова. І, А. І позначаємо кружечком.
Абсолютно правильно, молодець. Так, отже, ми е, визначили всі звуки. А тепер, будь ласка, порахуй, скільки всього звуків у слові сова.
Два.
Звуків, Тьомочка, не плутай. Всього звуків.
Е, Звук.
Всього. Тобто порахуй фішечки всі.
Один. Чотири.
Чотири, так. А два – це складів у нас два, так? Тому що у нас два голосних звуки. Так, а тепер погукай слово сова і визнач, куди ж падає наголос. На перший склад чи на другий?
А. На А.
На А, на другий склад, так, сова, так. Ось таку рисочку наголосу я покладу на звук А, на другий склад. Так, молодець. А тепер скажи, будь ласка, ще таке мені. Де ж знаходиться тут звук В? На початку, всередині чи в кінці?
А. М, Кі, е, на, на початку.
Сова.
Сова. В кінці.
Ні, він всередині. В кінці це якби був ось тут звук В замість голосного, тоді це в кінці.
Сорок.
Сова, він знаходиться всередині. Так. А який він за рахунком звук В? Перший, другий, третій, четвертий?
А. Третій.
Третій, так, правильно, він третій, молодець. Так, Тьомочка, тепер таке завдання. Ми маємо з тобою прочитати склади з буквою В. Давай ми спочатку трошечки навпаки зробимо, прочитаємо ось тут склади, а потім виконаємо наступне завдання. Так, спочатку склади ми прочитаємо відкриті, які закінчуються на голосний, а потім закриті, які закінчуються на приголосний. Давай разом. Ва.
Ва, Во, Во, Ві, Ви, В,
Молодець.
А, А, В, О, В, О, В, І, В, Ив, Ф.
Так, молодець, ти сам все прочитав, розумничок, правильно. Так. А тепер читай, будь ласка, верхній склад, який я показую.
Во, Во, Ва, Ве, Ви, Ві.
Так.
В- Склад ВУ. Нам треба утворити слово. У нас є склад ВУ і картинки.
Вуля.
Який ми утво... яке, яке ми утворимо слово?
Воля.
Вулик. Так, правильно. Отже, склад ву я покладу біля вулика. Вулик. Так, наступний склад читай.
Во.
Во.
Волк.
Вовк. Так, молодець. Наступний склад.
В- Ва. Ваза.
Ва. Ваза. Так, правильно. Молодець. Наступний читай склад.
Веник. В. В. Веник.
М-м. Ве.
Ведмідь. Ведмідь.
Ведмідь. Так, правильно. Наступний склад.
Вишня.
Ви. Вишня. Так, правильно.
Віник.
Ві, віник. Так, молодець. Віник, правильно. Молодець. Так, всі склади ми поклали біля картинок і утворили слова. Так, молодець, Артемчик. Ти дуже добре сьогодні працював. Я дякую тобі, зайчик, за роботу на занятті. Ти молодчинка. Давай ми з тобою згадаємо, з якою ж буквочкою ми сьогодні познайомились.
В.
Буквочкою
Ф.
В. Буква В.
В.
А які два звуки вона позначає?
В і В.
Так, молодець, правильно, Артемчик. Я дякую тобі, бажаю гарних вихідних, всього найкращого. До побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення.